Всіх вітаю на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні я б хотіла б зробити таро-розклад на тему роботи і фінансів до кінця серпня місяця. Сьогодні у нас буде три варіанти карт, з яких ви оберете лише одну карту, яка найбільше відгукнеться у вашому серці, і будемо дивитися, які події вас очікують в цих сферах. Але хочу нагадати, що розклад являється загальним і не в кожного він може відігратися. Для отримання особистого розкладу звертайтеся за будь-яким зручним для вас способом. Ви знайдете мої контакти під описом до цього відео. А зараз давайте починати. У нас буде три варіанти карт. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте лише один варіант, який найбільше відгукується у вашому серці, і задайте собі питання, що очікує мене до кінця серпня в роботі та фінансах. Якщо ви вже обрали свій варіант, то давайте починати. Перший варіант. Карта 6 монет. В принципі, ця карта говорить, що у вас очікує попереду зріст, тобто у вас будуть хороші варіанти зросту в кар'єрі і в роботі, буде можливість досягти успіху або навіть зробити такий собі доленосний скачок вгору. Від цього ви можете цілком впевнено розраховувати і на те, що ваша матеріальна сторона покращиться, або ж ваші доходи можуть вирости навіть в декілька разів. Але вам варто активно приймати участь в цьому, тобто не сидіти, склавши руки і не чекавши, що мана з небес впаде, а саме активно працювати. Давайте подивимося другий варіант. Дев'ятка кубків. Дуже хороша карта. Тим, хто обрав другий варіант, вам можна цілком розраховувати на перспективі в роботи. Всі справи складуться чудово. Матеріальне положення і доходи будуть стабільні. Ви будете повністю контролювати ситуацію, пов'язану з фінансами, і можете спокійно насолоджуватися тим положенням, яке у вас, в принципі, є зараз, тому що воно буде лише покращуватися, і ви досягнете конкретної стабільності в цих сферах. Давайте тепер подивимося третій варіант.
Карта миру, чудова карта. Тим, хто обрав третій варіант, то в роботі і фінансах у вас буде все добре. Справи будуть йти по накатаній, але варто утримувати цю рівновагу настільки це буде для вас можливо, щоб не зійти з колії. Фінансове становище буде стабільним, хоча тут я не буду говорити про якісь там величезні гроші або про якесь там неземне багатство, але ви будете цілком задоволені тими грошима, які у вас є зараз. Ось такий у нас вийшов таро-розклад. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. А зараз, мої любі, до нових зустрічей, всім благ!